Тихо ангел по світі летів і згубив ненароком пір'їну, вже спустився, підняти хотів, та побачив ту мить Україну, вже спустився, підняти хотів, та побачив ту мить Україну, споглядав невимовну красу, вся земля, ніби та вишиванка, і не стримав сердечний сльозу, в небеса полетів на світанку, і не втримав сердечний сльозу, в небеса полетів на світанку, спозаранку до Бога прийшов і повідав недавню новину, розповів, як літав і знайшов край чудовий з могутнім народом, розповів, як літав і знайшов край чудовий з могутнім народом. Знов до Господа він шепотів, все казав, як же мова лунає, кожне слово, мов спів солов'їв, кожен звук в серці слід залишає, кожне слово, як спів солов'їв, кожен звук в серці слід залишає. Потім він на коліна упав і почав Бога щиро благати, щоби милість Вкраїні послав, щоб дав сили всі біди здолати, щоб він милість Вкраїні послав, щоб дав силу всі біди здолати. Досі молиться ангел за нас, ця молитва свята не стихає, на колінах стоїть повсякчас, Україну крилом захищає, на колінах стоїть повсякчас, Україну крилом захищає. Тихо ангел по світу летів, та згубив ненароком пір'їну, вже спустився, підняти хотів, та побачив ту мить Україну, вже спустився, підняти хотів, та побачив ту мить Україну.